Ще в минулому столітті великий педагог Макаренко мріяв про той час, коли сирітство зникне як явище. Втім, схоже, сироти існуватимуть завжди, незалежно від рівня розвитку суспільства. Чи зможуть вони, позбавлені батьківського тепла та піклування, адаптуватися в соціумі після виходу із інтернатних закладів? Переважна більшість випускників інтернатів не мають житла. 95% навчаються в професійно-технічних училищах з надією отримати допомогу та підтримку ще якийсь час. А найголовніше, у всіх у них відсутні навички самостійного життя.
Діти-сироти – це категорія дітей, які потребують, напевно, дуже великої уваги зі сторони суспільства і взагалі людей. Сказати, що це якась особлива категорія, неможливо. Це ті самі діти, які живуть поряд з нами, які мають, можливо, деякі утруднення в соціальній адаптації. Більшість дітей, які перебувають в нашому закладі, це діти, які приходять зі шкіл-інтернатів. І проблем їхньої адаптації до самостійного життя багато. Але в більшості ці питання, можливо, вирішуються, якщо є певна підтримка і допомога.
Адаптація до самостійного життя – це та сфера, де працюють і самі інтернати, і державні соціальні служби. Втім, всі вони визнають, ця робота потребує вдосконалення.
У 2009 році, коли була прийнята програма адаптації дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування до самостійного життя, то вона розрахована саме на учнів старших класів і випускників. Починаючи з 9 класу, учні інтернатних закладів, діти-сироти залучаються до цієї програми. Вона є досить протяжною, складається з 6 модулів, має 56 навчальних годин, з яких 14 є теоретичними, більша частина – це практичні заняття. І основні модулі, які стосуються таких тем, як охорона здоров'я, як зберегти своє здоров'я, як захистити свої права, професійна орієнтація, цікаве дозвілля, сімейні стосунки, вони є досить актуальними для молодих людей, для дітей, випускників інтернатних закладів. Спільно із соціальними педагогами і психологами інтернатних закладів викладанням цієї програми займаються фахівці Центрів соціальних служб сім'ї та молоді. То, що ця програма дуже потрібна, особливо індивідуальні заняття в рамках цієї програми, особливо практичні заняття в рамках цієї програми, це однозначно. І ці ж дослідження показали, що діти, з котрими проводилась співбесіда, вивчені думки, да, вони схилялись до того, що багато з них Бояться виходу у самостійне життя, і 70% відчувають себе невпевнено, дивлячись у самостійне майбутнє. Але велика проблема є в тому, що, на жаль, кадрове забезпечення наших центрів, і особливо тих центрів, на території яких знаходяться інтернатні заклади, є вкрай незадовільним. І забезпечити якісну в потрібному об'ємі роботу, на жаль, соціальні працівники самі не мають можливості. І отут саме дуже важливо і вчасний початок цього проекту.
В 2010 році за підтримки Міжнародної громадської організації «Міжнародні ініціативи з проблем розвитку дитини» на базі Вінницької та Одеської областей стартував пілотний проект «Отримай свій шанс». Проектом передбачено практичну підготовку випускників інтернатних закладів до самостійного життя.
Управління освіти і науки облдержадміністрації ввійшло до міжнародного проекту голландського «Отримай свій шанс», який спрямований на соціалізацію дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки і піклування в житті. Я так думаю, що ми ввійшли до цього проекту, тому що на теренах Вінницької області у нас є 4 заклади для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської опіки і піклування. Чесно кажучи, я рахую, що це багато, тому що все-таки область порівняно невелика з Україною, і 4 заклади – це все-таки багато для нашого регіону. Ми підтримуємо цю ініціативу, ми погоджуємося з тим, тому що на теренах Вінницької області немає таких громадських міжнародних організацій, які б сприяли дійсно соціалізації цих дітей. Тому у травні місяці, десь кінець травня, червень місяці, представники даного проєкту були у нас в управлінні, ми провели з ними коротеньку нараду, домовилися про співпрацю. Проєкт розрахований до 2012 року. Я думаю, що, напевно, до 90% буде позитивний результат в реалізації даного проєкту на теренах нашої Вінницької області.
Жмеринський обласний соціальний гуртожиток потрапив в число тих, хто братиме участь у проекті.
Наш заклад заснований вже 2 роки і 7 місяців тому назад. За цей період у нас перебувало 40 дітей. На даний час тільки 19, хоча повністю заклад розрахований на 20 людей проживання дітей. Діти до нас можуть попадати всі, хто має статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Вікова категорія від 15 років до 23 років. От. І якщо при предоставленні міського чи районного центру клопотання для поселення в гуртожиток при наліччі місць вільних, діти за направленням обласного центру влаштовуються у нас на проживання.
Скажу так, що дуже багато діточок з різних місцевостей нашої області. В принципі, ми як обласний заклад маємо забезпечувати всіх дітей з нашої області. Бувають випадки, коли навіть з інших областей до нас діти попадають, але ми даємо змогу у нас проживати по можливості. Основна проблема – це зайнятість наших дітей, які вже закінчили навчальні заклади і треба їм влаштовуватись на роботу. Не завжди є варіанти забезпечити дітей повноцінною роботою для того, щоб вони могли мати свої кошти і кошти для того, щоб жити надалі. Тим більше, що ми надаємо тільки комунальні послуги, ну, крім соціальних. Це сказується на те, що вони можуть проживати безкоштовно в нашому гуртожитку, а заробляти на своє життя тільки своїм трудом або за рахунок навчання в навчальних закладах. От за цей період у нас поступило 5 дітей до вищих навчальних закладів. Це кожен рік, як ми закінчували, ну, навесні кожного року проводиться ж тестування, і ті дітей, які закінчують наше ВПУ номер 1, ну, Вище професійне технічне училище, ми стараємося, щоб вони здали тестування і спробували поступати в якісь інші чи вищі училища, чи в інститути, чи в університети. Коли діти поступають, ми стараємося збирати повністю всю інформацію, яка стосується дитини. Це йдуть запити по сільським радам, міським радам, районним радам, там, де дитина перебувала до цього часу. Ми відшуковуємо повністю всі канали чи всі ниточки, яка зв'язувала її чи з батьками, чи може з попередніми, з бабусями та з дідусями. Тому що дуже багато випадків, коли, наприклад, служба у справах, наприклад, міська, робить висновок, що будівля, яка залишилася від батьків, вона непридатна для існування, але пай земельний, частка, вона все-таки має переходити у власність дитини. І міськрада чи сільрада, вона повинна захищати інтереси дитини для того, щоб передавати повністю документи через суд і робити приватизацію для дитини цього участка. На даний час неможливо зробити так, щоб в них нове житло було. Якщо соціальні програми в повній мірі запрацюють і будуть забезпечуватися вони соціальним житлом, то, в принципі, проблема буде вирішена. Хочу додати, що в рамках проекту